Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, сьогоднішня неділя в літургійному році носить назву Неділя Антипасхи. Слово «анти» в грецькій мові саме, сама буква «А» зазвичай позначає якесь заперечення або заміну. Антипасха буквально можна перекласти як замість Пасха або, по суті, ще раз Пасха. І Євангеліє сьогодні нам подає дуже таку цікаву розповідь, яка має нас налаштувати на те сприйняття, яке було в перші віки християнства, тому що цю оповідь про явлення Воскреслого Ісуса Христа ми зустрічаємо в Євангелії від Йоанна. А це Євангеліє було написане найпізніше, приблизно в кінці першого століття, тобто вже пройшло більше шістдесяти років із моменту Воскресіння Ісуса Христа. Вже спільноти формувалися. І Іоанн Богослов або інший апостол, який писав це Євангеліє, але в традиції церкви ми називаємо це Євангеліє від Іоанна. І він мав певну мету, якою хотів щось дуже важливе до нас донести. Ось в Євангелії ми сьогодні чули, що спочатку Ісус Христос являється учням, вони дуже радіють, вони бачать Його рани. Чітка вказівка на це. От уявіть собі, чи хотіли ми б, щоб наше Воскресіння відбувалося разом із нашими ранами? Хто мав які хвороби, хто мав які ураження свого тіла. Коли ми воскреснемо, ми хочемо мати оновлене тіло. І ми віримо в те, що в Ісуса Христа було також оновлене тіло. Але Євангеліє іконічно нам говорить, що Христос являється так, що рани на Його тілі видно. Дуже багато є тлумачень цього. Хтось каже так, що тіло Ісуса Христа зранене і до сьогодні, тому що в нього не тільки воскресле тіло, а в нього і спільне тіло із нами усіма. Тому що світ нас зранений, багато людей страждає, багато болю є, і Христос досі рани носить на своєму тілі. Але євангельська оповідь на меті має перш за все показати, що Христос воскрес у справжньому людському тілі, і Він є той самий, той самий Христос, який був із учнями. І справді тіла у гробі немає. І після того учні бачать, вони стали запевнені в цьому. І Євангеліє каже, що Христос вдихнув у них Духа Святого.
І ось коли Дух Святий на них сходить, оце вдихання Святого Духа, аналогія із тим ще зустрічається у книзі «Буття», коли в Біблії розповідається про те, як ми, люди, з'явилися у цей світ, що людина створена з пороху земного, і в неї Бог вдихає дихання життя. А апостолів Бог вдихає Духа Святого, нове творіння, з'являються нові люди, з'являється церква, церковна спільнота. І ось проходить вісім днів, а ми з вами повинні знати, що восьмий день – це перший день після суботи, це день Воскресіння Ісуса Христа. І оця давня традиція християн, кожен восьмий день, а в нашій традиції кожної неділі ми збираємося, і кожна неділя є малою Пасхою. Тобто Воскресіння Ісуса Христа християни святкують кожен восьмий день. Кожної неділі є Пасха. І, на жаль, дуже багато є таких людей, для яких Воскресіння Ісуса Христа – це подія раз в рік, які радісно відповідають на заклик «Христос воскрес», кажуть «Воістину воскрес», але після того, на другий день, а тим паче на тиждень, забувають про те, що це Воскресіння є. Тому християнин – це не тільки той, хто радіє Воскресінню Ісуса Христа, а це той, хто живе Воскресінням. Живе Воскресінням. Якщо не будемо жити Воскресінням, якщо не буде в нас, є таке поняття, як так звана етика Воскресіння. В чому вона полягає? В тому, що Бог є з нами, наше життя не завершується, і, що дуже важливо, засвоїти Воскресіння людина може тільки в Духові Святому. Були учні, побачили Воскреслого Христа, Бог дарував їм Духа Святого, і ось коли Дух Святий на них сходить, це вже зовсім інші люди, це вже люди Нового Завіту, Церква Христова. Але, так як в житті буває, завжди десь є якась заблудла овечка. Апостол Фома. Це приклад для всіх нас класичного скептика. Можна сказати, що сьогодні православний день скептика. Скептики – це такі люди, які у всьому сумніваються, все хочуть перевірити. Вони не легковірні. Їм не так просто сприйняти. Хтось сказав, ось ми бачили Воскресіння. Христос воскрес. Ні, такі люди кажуть, поки не побачу, поки не вкладу, не повірю. Це люди так, так званого емпіричного знання. Тобто ті, хто на досвіді, поки не переживуть, вірити не хочуть. І іноді навіть і не можуть. Але скептиків, от може серед нас є хтось, хто скептик, то я думаю, що зі мною погодиться. Скептик справжній, він не тільки сумнівається в інших, він і себе може під сумнів поставити. Тобто він починає дивитися, Я в цьому сумніваюся, але, може, мені варто засумніватися і в своєму погляді на життя, і в своїх переживаннях. І ось апостол Фома, він має блаженне невірство. Так в богослужінні називається невірство. Чому воно блаженне? Тому що апостол Фома не хоче грати ніякої ролі. А ми так часто любимо грати роль. Саме жахливе, що ми іноді все життя своє проживаємо, граючи роль. Христос воскрес, воістину воскрес! Радіємо, сміємося, наче Пасху святкуємо. А зізнатися оточуючим не хочемо, що насправді радість – це наша короткочасна. Максимум, хто попостив трішки м'ясця з'їсти, пасочку освятити, яйцем вдарити один одного, посміхнутися, посидіти з родиною, а далі життя йде своїм шляхом. Ніякого справжнього переживання Воскресіння Христового нема. А є люди, такі як Фома, і слава Богу, що всю історію в церкві такі знаходяться, які кажуть: стоп, я не хочу грати ніякої ролі. Ось колись в мене була одна знайома, дуже розумна жінка, математик, яка відвідувала церкву п'ятидесятників. А в п'ятидесятників е, таких, є такі християни, які кажуть, що найголовніше в житті – це стяжати Святого Духа. Правильно кажуть? Правильно. І вони кажуть, приходьте до нас, ми вам Духа Святого явимо. І ось ця жінка пішла і каже, я була на одному богослужінні, на другому, на третьому. Кожен раз пастор каже, Святий Дух зійшов, Святий Дух мені відкрив, ви пережили? І всі махають головою, так пережили. Так Дух Святий нам відкриває. А вона, будучи критично мислячою, в теперішній час дуже важливо критичне мислення, вона подумала і сказала, та не відчуваю я ніякого Духа Святого. Та нічого мені не відкривається. І перестала ходити, тому що, каже, це гра, часто гра у переживання Воскресіння Христового. А Фома каже, я не буду грати, я не розумію, як це Христос міг воскреснути. Поки не побачу, доти не повірю. І тут на восьмий день Христос ще раз являється. Але саме цікаве, Фома, який казав, що хоче вкласти руки свої в рани Христа, коли побачив Ісуса Христа, все, забув за все, вже ніякого дослідження йому не треба робити. Тому що є такі люди, які будуть з лінійкою стояти, вимірювати. А де ж рани Ісуса Христа з'являються? Ось з часом з'явилося навіть так зване таке чудо, коли в людей з'являються стигмати, можливо, ви чули. Стигмати на руках. От люди моляться, так споглядають страждання Ісуса Христа, що в результаті в них з'являються такі самі рани, як і в Ісуса. Але є одна особливість, що в одних рани з'являються на зап'ясті, в інших на долоні.
Дослідники здійснювали розкопки, дивилися на те, як розпинали колись. Одні кажуть, ну якщо би на долоні пробивали руку, то просто людина би на хресті не могла висіти. Мусили в зап'ясті, в такому місці, де, ці, де кістки все-таки тримають розп'яту людину. І ось ці люди моляться, і в них з'являються рани. Значить, скептики почали досліджувати і кажуть, все-таки людина дійсно має велику силу. Людина може настільки зосередитися на болі і на стражданнях, що психологічно може викликати появу ран. І це вже досліджено. І, але рани з'являться, хто на яку ікону дивився. Хто дивився на ікону, де було, де Ісус Христос був розіп'ятий в долоні, з'являться рани на долоні. Хто дивився на Ісуса Христа, де були, був розіп'ятий в зап'ястя, з'являться на, на зап'ясті. Значить, від людини багато що залежить. Людина багато що може в собі викликати. І тому скептик – це той, хто перевіряє, він не легковажний. Це той, хто каже, що я не можу просто так повірити, я хочу знати правду. І ще раз наголошую, найголовніше, що робить скептик, під сумнів ставить не тільки інших, а й себе. Значить, дивляється, а чи справді я радію Христовому Воскресінню? Чи справді я розумію, що Христос воскрес? І так починається шлях християнина. Християнин, коли бачить, що він ще нічого не розгледів, взиває до Господа. А як же побачити правду? Як же почати розбиратися, де є істина, а де ні? Ми зараз з вами живемо також в часі, коли всі дуже люблять казати «наука довела». От коли ми беремо в руки свої телефони, починаємо гортати стрічку новин, в основному, що нашу увагу привертає? Коли написано «науковці змогли довести». Але в той же час, подивіться, скільки тепер є таких новин, де написано «науковці змогли довести», ми читаємо, а виявляється, з'являється таке поняття «постправда». От ми живемо в епоху постправди, коли за правду можуть видаватися просто міфи або і якась нісенітниця. Наприклад, сталося якесь незрозуміле явище на небі, що тільки в перші години люди не вигадували. Хтось інопланетян, хтось про те, що супутник впав, хтось, що метеорит. І інформація розповсюджується дуже масово, не перевіряючи її. І ми тоді починаємо вже розуміти, що, виявляється, навіть фразі «наука довела» не завжди можна довіряти. А чому ж довіряти? На що ж опиратися? Христос, коли являється учням, Він дає їм Духа Святого і каже: на кому ви залишите гріхи, на тих залишиться, кому відпустите, тим відпуститься. Справжній християнин – це той, хто є в Дусі Святому. В Дусі Святому ти починаєш бачити правду. Апостол Павло казав так: довгим вправлянням можна навчитися відрізняти добре від поганого. Довгим вправлянням. Ось для цього нам треба жити церковним життям, щоби довгим вправлянням цього навчитися. В Дусі Святому зможеш розрізнити, де правда, а де брехня. Тому християнин, який стяжає Духа Святого, він починає бачити, де є дух істини, а де є дух брехні. І ось цього Духа Святого нам треба просити від Бога і не грати ролі, дуже важливо. Тоді наше невірство буде блаженним. Коли ми будемо шукати правдивого явлення Ісуса Христа, правдивого переживання Воскресіння. А як його можна пережити? Тільки коли ми кожного восьмого дня, ось оце найголовніше, що треба запам'ятати, кожного восьмого дня, а саме тепер кожної неділі, будемо збиратися в церкву. Не, не просто приходити в храм, а збиратися в церкву. Ось коли ми отак зібрані разом, і особливо, коли якомога більше серед нас будуть приступати до таїнства Євхаристії, до причастя, не так, що ми прийшли і відстояли на богослужінні, а причащаємось. І ось тоді, коли ми разом причащаємось, Христос воскреслий починає нам являтися. Тому і сказав Ісус Христос Фомі, що блаженніші є ті, які не бачили, а повірили. А чому? Тому що, виявляється, ми іноді можемо, буває, що чоловік із жінкою все життя прожили, один одного бачили, один до одного торкалися, один одного, здавалося, підтримували. Але в якийсь момент, я думаю, ви чули, такі фрази бувають, нам іноді хочеться сказати людям. І не тільки чоловіку, дружині, а іноді дитині, матері, або мама хоче сказати дитині. Все життя разом пробули, і хтось каже, ти мене не бачиш, ти мене не бачиш, або ти мене не побачила. Людина на тебе дивиться, а не бачить. Тому що справді побачити людину – це поріднитися з нею, мати єдине життя. Коли людина навіть змінилася зовні, а ти її все одно бачиш. Тому людина така унікальна істота, що вона з одної сторони може бачити те, чого нема. Бачити те, чого нема. Це називається галюцинації. Може собі надумати, хто зна що. Скептик буде казати, ні, ну тут треба перевіряти. Але ще є одна особливість. На жаль, ми ще й доду- можемо таке зробити, що ми можемо не бачити те, що є. Не бачити те, що є. Не бачити біля себе людини, дитини, матері, батька, чоловіка.
Хтось біля нас є, хто потребує допомоги, а ми його не бачимо. І так само Христос каже: я серед вас є, а ви не бачите. А як ми можемо побачити? Коли відкриються наші духовні очі. Духовні очі відкриваються тоді, коли ми спільно причащаємось. Тому ми і в молитві, в літургії кажемо: зійшли Духа Твого Святого на нас і на предложені дариці, які зараз ми з вами будемо споживати. Дух Святий на нас, коли зійде, тоді помаленько ми зможемо навчитися відрізняти правду від брехні. Тому, дорогі брати і сестри, блаженне невірство нехай буде в кожного з нас. Будемо в хорошому розумінні цього слова скептиками. Не обманюємо ні себе, ні інших. Якщо не бачу, кажу: Боже, я не бачу. Не бачу Твого Воскресіння, не розумію. Тоді починаю шукати Христа. І тоді Христос прийде до нас, і коли Він явиться, запитань більше в нас не буде, як і, як і в святого Фоми, який сказав: Господь мій і Бог мій. Коли побачив Господа, вже нічого більше тобі не потрібно. Амінь.